Досягти своїх цілей і отримати бажане – це амбітний шлях, що вимагає чіткої стратегії, мотивації, віри в себе, а також готовності діяти попри труднощі. Розглянемо ключові кроки досягнення успіху, які допоможуть вам впевнено йти до мрії. Перший. Визначте свою ціль чітко та конкретно. Перший і найважливіший крок – це знати, чого ви насправді хочете. Багато людей зазнають невдачі, тому що їхні цілі розмиті. Наприклад, якщо ви просто хочете досягти успіху, це надто абстрактна ціль. Що для вас означає успіх? Чіткість – це перший крок до того, щоб ви могли побачити свій шлях. Визначте вашу ціль так, щоб вона відповідала критеріям SMART. Конкретна. Замість «я хочу заробляти більше» сформулюйте ціль як «я хочу заробляти 10 тисяч гривень на місяць». Вимірювана. Знайдіть спосіб відстежувати прогрес. Досяжна. Переконайтеся, що мета реалістична. Відповідна. Ціль повинна відповідати вашим життєвим цінностям. Обмежена в часі. Додайте чіткі терміни, наприклад, до кінця року. Другий. Створіть план дій. План – це міст між вашою метою і реальністю. Розпишіть свій шлях до цілі на етапи, розбийте її на підзадачі. Це не тільки полегшить досягнення великої цілі, але й дозволить вам поступово рухатися вперед, бачити результати і підтримувати мотивацію. Наприклад, якщо ваша ціль – відкрити власну справу, почніть з того, що вивчіть ринок, створіть бізнес-план, знайдіть інвесторів. Кожен із цих етапів – це маленький крок до вашої великої цілі. Третє. Сформуйте правильний менталітет. Досягнення цілі – це багато в чому робота з власною свідомістю. Дуже важливо працювати над позитивним мисленням і позбавлятися від обмежувальних переконань, які заважають вам рухатись вперед. Наприклад, переконання «я не можу це зробити» або «мені не вдасться» лише обмежують ваші можливості. Щоби підтримувати правильний менталітет, займайтеся саморозвитком, читайте книги, відвідуйте семінари, дивіться мотиваційні лекції, ведіть журнал успіху, записуйте щодня свої маленькі досягнення. Це допоможе зміцнити віру в себе. Візуалізуйте успіх, уявляйте, як виглядатиме ваше життя після досягнення цілі. Четверте. Навчіться керувати часом. Ефективне управління часом – один із найважливіших навичок на шляху до цілі. Зазвичай завжди знаходяться справи, які відволікають або з'їдають час. Для успішного досягнення цілей навчіться розставляти пріоритети і концентруватися на важливих завданнях. Практичні поради. Використовуйте метод сфокусованої роботи. Наприклад, Помодоро. Працюйте 25 хвилин з повною концентрацією, а потім робіть коротку перерву. Відстежуйте, скільки часу витрачаєте на різні справи, і виключіть ті, що не приносять користі. Працюйте над найбільш важливими завданнями в першу чергу. П'яте. Дійте щодня. Ваш прогрес залежить від регулярних щоденних зусиль. Навіть якщо ваш крок маленький, він все одно веде до великого результату. Ніхто не досяг успіху за один день, але кожен досягнув своєї цілі завдяки щоденній праці. Важливо виробити звичку працювати над своїми цілями кожен день, щоб діяти послідовно. Встановіть собі мінімальні завдання на день. Навчіться виконувати маленькі кроки в найважчі дні. Пам'ятайте, що саме постійність дає результати.
Шосте. Справляйтеся з невдачами та будьте стійкими. На шляху до успіху ви неминуче зіткнетеся з невдачами. Але пам'ятайте, що кожна невдача – це частина процесу. Вона дає досвід і знання, які допоможуть рухатися далі. Найуспішніші люди – ті, хто сприймає невдачі як крок до вдосконалення, а не як привід здатися. Як розвивати стійкість? Не зосереджуйтеся на помилках, а аналізуйте їх. Приймайте свої слабкі сторони і працюйте над ними. Не бійтеся просити допомоги або звертатися за порадою. Сьоме. Оточіть себе позитивними людьми. Ваше оточення має величезний вплив на ваш шлях до успіху. Люди, з якими ви спілкуєтеся, можуть як надихати і підтримувати, так і навпаки, сумніватися у вас, критикувати, знижувати вашу віру в себе. Тому намагайтеся оточувати себе тими, хто підтримує ваші прагнення, надихає на досягнення та допомагає зростати. Поради щодо вибору оточення. Шукайте людей з подібними цілями, спілкуйтеся з тими, хто вже досяг того, до чого ви прагнете. Уникайте негативних людей, які заважають вам зосередитися на своїх мріях. Восьме. Відпочивайте та відновлюйтеся. На шляху до мети важливо не тільки працювати, але й відпочивати. Виснаження і перегорання – це одні з найбільших ворогів продуктивності. Відпочинок і відновлення допомагають підтримувати високий рівень енергії, креативності та продуктивності. Дев'яте. Розвивайте фінансову грамотність. Фінансові ресурси часто є ключовим інструментом для досягнення великих цілей, незалежно від вашої мети, чи то відкриття бізнесу, чи подорожі, чи створення стабільного майбутнього. Важливо розуміти, як працюють фінанси, кроки для розвитку фінансової грамотності. Навчайтеся інвестувати та заощаджувати. Ведіть облік витрат і доходів. Розробіть фінансовий план для вашої цілі, враховуючи всі необхідні ресурси.